Вітаю! Моє ім'я Аліса Юрченко. В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Програма, яка припускає, що не всі судді, яких звинувачують у хабарництві, брали гроші. Деякі протоколи обшуків, складені слідчими, це просто прірва натхнення для письменників-абсурдистів. У них, приміром, можна прочитати про банки з готівкою, зариті на ділянці, або про те, що слідчі знайшли суддівський хабар під його сейфом. Ну, не можна не відзначити оригінальність та надійність такого методу зберігання готівки під сейфом. А от в самому сейфі, згідно з протоколом обшуку, зберігалися документи. Але якщо гроші підкинули, то навіщо і кому це вигідно? Судді Павлу Скутельнику закидають хабар у 15 тисяч доларів. Питання йому ставила Євгенія Слівко.
Суддів, які заявляють про втручання у їх діяльність з боку голів судів, небагато, але вони є. Найвідоміші Лариса Гольник та Сергій Бондаренко.
Суддя заявила про те, що на неї здійснювався тиск.
Судді правдорубу відібрали помічника, не давали їздити на навчання, а потім ще й спробували підпалити автомобіль.
Але є й менш відомі випадки. Суддя господарського суду Київської області Павло Скутельник, законник, який офіційно задекларував тиск на себе з боку голови суду, і водночас суддя з підозрою у хабарі.
Вони увійшли до залу судового засідання, кажуть, у вас особистий обшук.
А у зв'язку з чим?
По кримінальному провадженню по хабарництву.
У травні 2015 року Генеральна прокуратура України повідомила суддю про підозру. За версією слідчих, Павло Скутельник начебто просив та отримав 15 тисяч доларів хабара за рішення у справі про банкрутство держпідприємства «Білоцерківський військторг». Суддя наполягає, грошей не брав. У суддівському кабінеті мічених коштів, мовляв, не знайшли.
Нічого не знайшли там міченого. Сразу в мене було взято змиви з рук, грубо я дуже наполягав, щоб грамотно запакували в конверт, оскільки я боявся, щоб не було, щоб вони нічого не підложили в цей конверт.
А те, що знайшли в помешканні матері, не його.
З'ясувало, що вони нібито щось знайшли. Проте знайшли дивним чином на полу під сейфом, це підтверджується безпосередньо самим протоколом обшуку.
У протоколі і справді сказано – гроші знайшли під сейфом.
Вони кошти взагалі, як встигнули, вкинули.
З посередником, який начебто передавав хабар, каже суддя, він ніколи не спілкувався.
Просив, щоб витребували повністю роздруківку телефонних дзвонків саме ще з 9 місяця 2014 року. Крім
Телефонних
Мого телефону і телефонів Кужеля, оскільки там повністю спростовується позиція, що я вказаній особі будь-коли дзвонив.
Натомість звинувачення у хабарі дозволили слідчим вилучити в суді матеріали справи, яку він розглядав і за яку начебто взяв гроші. Оригінали судової справи вилучили без виготовлення копій, тож встановити, чи зникло щось з неї, неможливо. Повернули цю справу звичайним листом. А за даними системи діловодства суду, вона взагалі не покидала стін приміщення. Головою суду, в якому працює Павло Скутельник, є Анатолій Грєхов. На думку судді, його шеф сприяв незаконним діям слідчих.
Наскільки я знаю, вони там телефонували йому під час обшуку.
Це телефонував безпосередньо слідчий Привалов йому. Телефонував він йому в моїй присутності.
І повідомляв там про те, що справу вже вилучено.
Він повідомляв, що він вилучає справу. Та їхня мета була повністю, уже, як потім мені напряму казали, це зобов'язати мене в подальшому, по-перше, виносити будь-які рішення на їхню користь, по-друге, матеріально з ними розрахуватися.
Ми запропонували і представникам Генеральної прокуратури України, і голові суду Грєхову висловити свою версію подій. У ГПУ давати коментар відмовилися.
Всі пояснення були абсолютно туманні, що в нас все є, ми всім покажемо, все докажемо, але не зараз і не тут. Тобто, ну, стандартна тактика наших правоохоронних органів.
А от голова суду через свого помічника тричі передавав, що хоче з нами поспілкуватися, однак жодного разу так і не зміг.
Він готовий до діалогу нарешті.
Ну, на це я не готовий ще відповісти.
Ну, він же ж вчора хотів з нами поспілкуватися.
Ну, хотів, зараз хоче, але...
Зрештою, після наших неодноразових звернень за коментарем, Анатолій Грєхов неочікувано пішов у відпустку. Та й у приміщення суду, очолюваним Грєховим, просто так не потрапити, хоча такі правила й не мають нічого спільного з вимогами закону.
Просто так туди не потрапити, тільки за запрошенням судді?
Тільки за запрошенням судді, да. Дзвоните помічнику.
Серед чисельних скарг судді Скутельника було і звернення до органу суддівського самоврядування. Голова Ради суддів Скутельника вислухала, але нічим зарадити не змогла.
З огляду на те, що по всім цим випадкам порушені кримінальні справи, слідчі є незалежні, вплив на слідчого не допускається з боку будь-яких органів, так закон приписує, так само, як і на суддю. То ми вирішили не втручатися в питання саме впливу.
Наразі суддя Анатолій Грєхов – автор найоригінальнішої відмови спілкуватися з журналістами, яка трапилася в нашій програмі. Терміново пішов у відпустку.
У наступному можна запропонувати голові суду ще більш переконливі причини не давати коментарі, які він дуже хоче надати. Авітаміноз у домашнього улюбленця. Пішов у бібліотеку, зачитався і забув про інтерв'ю. Терміново виїхав переводити бабусь через дорогу або просто рятував світ від апокаліпсису. Та головне, що дуже хотів усе пояснити. Дуже хочемо, але не зараз. Десь так виглядає і позиція Банкової у питанні створення окремих антикорупційних судів. На ньому наполягають громадські активісти та антикорупційні правоохоронні органи. Навіщо потрібні антикорупційні суди тим, хто їх просуває? І чи потрібні вони усім іншим? Говоримо про це з Анастасією Красносільською з Центру протидії корупції. Настю, вітаю. Скажи, будь ласка, якщо би тебе попросили одним аргументом переконати, навіщо потрібно створювати антикорупційні суди, що би ти відповіла?
Власне, дуже просто, бо антикорупційні суди – це результат у боротьбі із корупцією. Коли ми говоримо результат, ми маємо на увазі не підозри, не гучні рішення про арешт фігурантів справ, ми маємо на увазі вироки, ми маємо на увазі повернення в бюджет тих коштів, які корупціонери щоденно в нас із вами крадуть. Це рішення може ухвалити тільки суд. Для того, щоб ухвалити це рішення в українській судовій системі, є одне рішення – антикорупційний суд.
Що зміниться, якщо антикорупційний суд запрацює?
Власне,
Він не буде підконтрольній владі?
питання в тому, спочатку, як ми оберемо суддів для антикорупційних судів. Зараз ніхто не проти антикорупційних судів, але питання в тому, якими вони будуть. Нам не потрібна просто нова красива табличка «Антикорупційний суд» на, скажімо, будівлю Печерського суду. Що нам потрібно, то це справді незалежна процедура добору нових антикорупційних суддів.
Розпочата переатестація чинних суддів в судах, які вже працюють. Можливо, варто було би кинути сили на те, щоб контролювати цей процес максимально і працювати з тими судами оновленими, які вже є.
Ну, по-перше, поки ми бачимо, що цей процес розпочатий, але не приносить результату. Органи, які роблять переатестацію суддів, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, вже пропустила і зберегла посади для низки одіозних суддів, для суддів Майдану, для суддів, по яким НАБУ давало висновки про імовірну наявність у них незаконних статків. Багато цих людей завдяки Вищій кваліфікаційній комісії суддів зберегли свої посади. Відповідно, в нас немає довіри до тих органів, які наразі здійснюють добір суддів, і ми не можемо їм довірити добір антикорупційних суддів, тобто суддів, які судитимуть топ-корупціонерів, людей найвищої політичної ваги.
Тобто ви фактично на переатестації ставите хрест і все ж таки вимагаєте, щоб цей процес починати з нуля, я маю на увазі створення антикорупційних судів.
Ми говоримо про те, що для добору антикорупційних суддів наявну процедуру добору суддів варто доповнити додатковим фільтром незалежною конкурсною комісією, де будуть, зокрема, представлені експерти, рекомендовані міжнародними партнерами України, І тільки в такий спосіб ми матимемо політично незалежний і прозорий добір антикорупційних суддів. Я нагадаю, ми робили так, коли вибирали голову антикорупційного бюро, тоді ми мали міжнародних експертів в складі конкурсних комісій. Те саме відбувалося з добором голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Те саме фактично має повторитися і з добором антикорупційних суддів.
Саме участь міжнародників у процедурі відбору антикорупційних суддів – це одна з претензій Банкової адміністрації президента. Вона на це не погоджується, наскільки мені зрозуміло. А які ще?
Ну, по-перше, варто сказати, що за 9 місяців, які пройшли з ухвалення закону про судоустрій, президент, на жаль, не спромігся ані запропонувати свою концепцію антикорупційних судів, ані подати в парламент законопроект, який би відкрив дорогу для створення цих судів. Публічно президент не говорить про це, відповідно, ми наразі можемо лише здогадуватися, якою є позиція Банкової. Наскільки ми чуємо в напівнеформальних розмовах, да, президент абсолютно не зацікавлений у участі міжнародників в доборі суддів. І, чесно кажучи, президент наразі виглядає абсолютно незацікавленим взагалі в початку роботи такого суду.
Наразі в парламенті все ж зареєстрований законопроект з цього питання. А що це за законопроект, як він з'явився?
Це законопроект народних депутатів, серед них Єгор Соболєв, Оксана Сироїд, Іван Крулько, Мустафа Наєм, Світлана Заліщук і Сергій Лещенко. Це група депутатів, які довго чекали від президента його ініціативи, на жаль, не дочекалися і, відповідно, скористалися своїм депутатським правом зареєструвати законопроект про антикорупційні суди. В цьому законопроекті зафіксовано базово дві ключових вимоги до незалежності антикорупційних судів. Перше – це додатковий фільтр в процедурі добору суддів, а саме спеціальна конкурсна комісія з участю в ній людей, делегованих міжнародними партнерами України. Причому тут важливо наголосити, що люди, делеговані міжнародними партнерами України, мають бути не просто ширмою, за якою ухвалять політично зручне рішення. Це мають бути люди з правом голосу і з правом блокуючого голосу. Наприклад, якщо ми говоримо про спеціальну конкурсну комісію у складі 9 людей, то троє із них мають бути рекомендовані міжнародниками, і 7 людей має бути потрібно для ухвалення рішення, що означає, що принаймні один міжнародник завжди має так званий блокуючий голос. І, власне, друга принципова вимога до антикорупційних судів – це незалежна апеляція, тобто спеціальний добір, спеціальна процедура добору суддів не тільки для першої інстанції Вищого антикорупційного суду, але і для апеляційної палати у Верховному суді.
Юристи Центру протидії корупції слідкують за долею цього законопроекту. А на твою думку, яка вона?
Власне, поки перспектива цього законопроекту політична не виглядає дуже райдужною. Чому? Тому що вже запущені всі можливі способи дискредитації цього законопроекту і зняття його з розгляду Верховної Ради навіть без власне голосування в Раді. Вища рада правосуддя вже ухвалила рішення, що законопроект цей є неконституційним. Це смішне трохи рішення з боку Вищої ради правосуддя. Я думаю, вона могла би бути в курсі, що насправді вона не має повноважень вирішувати, чи є якийсь проект, чи є якийсь проект конституційним чи ні. Тільки один орган може це зробити – Конституційний суд України. Але Вища рада правосуддя, як трохи політично залежний орган, вчергове про свої повноваження забула і, власне, оправосудилася таким смішним рішенням. Наразі всі, хто не словом, а ділом виступають за незалежне правосуддя в антикорупційних справах, мали би вимагати ухвалення цього законопроекту в першому читанні і, відповідно, конструктивного допрацювання його до другого читання.
Якщо підсумувати, як загалом виглядає позиція адміністрації президента з питання створення антикорупційних судів?
Ну, по-перше, поки ми бачимо позицію, відсутність позиції, тобто максимальне затягування створення антикорупційних судів.
Чому?
Тому що це остання барикада, тому що політики програли, якщо можна так сказати, вплив на Національне антикорупційне бюро, і Національне антикорупційне бюро є незалежним, воно передає справи до суду, і лише остання барикада – суд відділяє корумпованих політиків від відповідальності за вкрадене в держави. І, відповідно, ціна питання дуже велика. Звичайно, Порошенко зацікавлений в тому, щоб зберігати вплив на судову систему. Законопроект, який є наразі в парламенті, нівелює політичний вплив на добір суддів. Очевидно, що президенту не дуже цікаво наразі його підтримувати.
Власне, лунає аргумент про те, що антикорупційні суди не передбачені Конституцією, це є велика проблема, начебто для їх створення. Ти це проблемою не вважаєш?
Ну, насправді це проблемою не вважаю не тільки я, але і президентський закон про судоустрій і статус суддів. Закон про судоустрій і статус суддів, який, я нагадаю, президент подавав на розгляд Верховної Ради, вже передбачає створення Вищого антикорупційного суду. Тобто теоретично і президент, і практичне законодавство вже визначилося, що антикорупційному суду бути. Він не є спеціальним судом, який заборонений Конституцією, як часто нам закидають. Він є спеціалізованим судом для розгляду окремих категорій справ, і це чітко зафіксовано вже в діючому законі про судоустрій, тому всю подальшу дискусію про конституційність чи неконституційність Вищого антикорупційного суду я вважаю абсолютно політичною маніпуляцією і незнанням законодавства.
Дякую, Анастасія. Це була Анастасія Красносільська з Центру протидії корупції. Ми говорили про те, хто протидіє створенню антикорупційних судів.
Більш детально про те, як виглядає протистояння між владою та антикорупційниками через профільні суди, у наступному випуску. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.